Джейк Оуен від часу виходу світ його першого альбому впевнено посідає провідні місця в хіт парадах американської музики в кантрі. Нещодавно він описав свій новий четвертий альбом This of gold». Це перший альбом, для якого я сам нічого не написав. Зазвичай я пишу більшість моїх пісень, але останнім часом на моєму шляху опинилося стільки чудових пісень, що було важко стриматися, аби не записати їх не те, щоб я хотів висловити щось конкретне тією чи іншою піснею. Ні, я просто хотів заспівати всі ці чудові пісні. Аріс фотовозвели іпотенефілорекердфолов Ґрейтсон. Десальго титульна пісня альбому і її автори видатні послуги в світі музики кантрі Джаран Джонстон, соліст рок групи «Американ Бенк», а також поет і музикант Міл Мейсон. Під час роботи над альбомом, який зустрів дуже теплі відгуки з боку музичних критиків, Джейк ОН співпрацював з найкращими поетами та музикантами лауреатами численних нагород у музичній царині. it's it gonna be